Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля, комплексний підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Рено Меганчик. Меган шістнадцятого року, десять двісті ціна, сто шістдесят чотири пробігу, один і п'ять дизель на автоматі. Так, є зимова резина, доповнення на дисках. Автомобіль пригнаний з Швейцарії п'ятого грудня двадцять третього року. Контакти ось тут. Більше інформації уточнюйте. Рено Меган, дванадцятий рік з акустикою Bose, один і п'ять дизель, двісті тридцять вісім пробігу, ціна вісім дев'ятсот. Контакти нуль дев'яносто сім нуль нуль три одинадцять нуль три. Так, шкіряний салон з світлими вставками. Рено Меган другого покоління в універсалі. дві тисячі сьомий рік, один і шість, бензин, двісті тринадцять пробігу, на багатій комплектації, не фарбована. Контакти для уточнення інформації нуль дев'яносто три триста шістдесят вісім сорок сім сорок. Так. Є клімат-контроль. Рено Меган, тринадцятий рік з акустикою Bose, чотирнадцятий модельний рік, повністю в рідній фарбі, один і п'ять дизель, сто сімдесят вісім пробігу, є камера, R-Link магнітола, навігація, пригнаний з Німеччини, ціна десять п'ятсот. Контакти нуль дев'яносто п'ять сімдесят двадцять нул п'ятдесят вісім.
Так, салон комбінований. Я бачу, через камеру важко передати, тому більше інформації вже уточнюйте у власника. Renault Megane другого покоління в універсалі. Так, по опису дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, двісті двадцять п'ять пробігу, ціна п'ять триста п'ятдесят. Так, світлий салон на тканині, є клімат-контроль.
Сертифікат є.
Renault Megane третього покоління в комплектації джі ті Line. Є два комплекти коліс на дисках, автомобіль з сертифікатом уже, це одинадцятий рік, один і дев'ять дизель, двісті три пробігу, вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна, тут контакти до власника. Так, по комплектації по салону покажу. Є безключовий, джі ті Line сидіння. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте, власник надасть повну інформацію. Свіженький Renault Megane. Так, по опису у нас вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ять пробігу, чотирнадцять п'ятсот ціна, максимальні фари, акустика Bose, є підігрів сидінь. Ось тут контакти. Так, якось по салону не заглянув. Та комбінований салон. На оригінальних дисках в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane другого покоління в універсалі. Це дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, двісті тридцять сім пробігу, ціна чотири п'ятсот. Контакти ось тут. Автомобіль з клімат-контролем. Меган третього покоління. одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят дев'ять пробігу, ціна шість п'ятсот. Контакти є. Ціна досить непогана.
Так, кондиціонер. Комплектація базова, ну але ціна відповідає. Renault Megane третього покоління. одинадцятий рік, один і шість дизель, сто вісімдесят два пробігу, ціна сім п'ятсот. Контакти ось тут. Так, кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane, дві тисячі третій рік, два і нуль бензин, ціна чотири сімсот. Пригнаний з Німеччини. Контакти ось тут. Автомобіль з клімат-контролем. Renault Megane третього покоління. десятий рік, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят три пробігу з Німеччини, ціна сім сімсот. Контакти нуль шістдесят шість дванадцять сімдесят чотириста дванадцять.